Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів.
У більшості українців прізвище Кравчук асоціюється з колишнім президентом Леонідом Макаровичем. Але є ще як мінімум один українець з таким прізвищем, про якого варто знати. Адже якби не він, невідомо, як би склалася доля конструктора Сергія Корольова, коли була б створена перша електрообчислювальна машина і якою загалом була б математика. Михайло Кравчук – поет німого числа, творець музики чисел, так його називають дослідники. Математик зі світовим іменем, але так мало знаний в Україні. Наш герой.
Михайло Кравчук – найталановитіший алгебраїст нашого століття, математик Микола Боголюбов.
Доброго дня! Ви знаходитесь в кімнаті музею імені Михайла Пилиповича Кравчука. Сьогодні ми розка... я розкажу вам про його нелегку долю.
Так зустрічають гостей у Луцькій гімназії номер двадцять один, яка носить ім'я великого математика Михайла Кравчука. У цьому навчальному закладі облаштували меморіальний клас іменитого патрона. П'ятикласниця Ліда – одна із екскурсоводів у цьому класі музею іменитого математика.
двадцять сьомого вересня тисяча вісімсот дев'яносто другого року в селі Човниця Ківерцівського району в будинку землеміра Пилипа Йосиповича Кравчука народився маленький син Михайлик.
Мати Михайла Кравчука до заміжжя працювала гувернанткою, була дуже освіченою жінкою. Саме під її керівництвом Михайлик і здобував перші знання, наприклад, з іноземних мов, хоча в сім'ї завжди розмовляли лише українською.
Це була досить таки обдарована високосвічена жінка. Вона знала іноземні мови, вміла грати на фортепіано, знала французьку, польську, німецьку, і всіх цих мов вона навчала своїх дітей. І був такий випадок в Човниці, що одна дитина, Анастасія Соколюк, залишилася круглою сиротою, ось, без батьків. І от сім'я саме Кравчуків забрала цю дитину до себе і виховувала її протягом деякого часу.
тисяча дев'ятсот першого року родина Кравчуків переїжджає до Луцька. Там Михайло навчається у гімназії, закінчив її золотою медаллю. І вже тоді визначився з майбутнім, пов'язав його з математикою. тисяча дев'ятсот десятого року він вступає на фізико-математичний факультет університету Святого Володимира у Києві, де працювала плеяда відомих математиків, зокрема, творець української математичної школи Дмитро Граве. За успіхи у навчанні Кравчука звільнили від оплати за навчання і призначили стипендію. А після закінчення університету з дипломом першого ступеня він отримав пропозицію Граве залишитися в університеті професорським стипендіатом.
Ще студентом він відзначився дослідами з обсягу алгебри, продовживши важливі праці деяких німецьких математиків, що мають можливе застосування в геометрії, механіці та математичній фізиці. Математик Дмитро Граве.
Ще під час навчання Кравчук виступав за ідею національного відродження, любив проводити вечори в українському клубі, в Народному домі, де свої вистави ставив театр Старицького. Його ідея – організація українських наукових гуртків, заснування українських кафедр при університетах. Він був першим, хто організував олімпіади для обдарованих учнів.
Здобувши звання приват-доцента, Михайло Кравчук викладає математичні курси у низці тодішніх вищих навчальних закладів, розробляє проекти української алгебраїчної та геометричної термінології. У другій половині двадцятих років підкомісія математичної секції Інституту української наукової мови під головуванням Кравчука створила тритомний математичний словник. Пишуть, що його лекції відрізнялися глибиною змісту, але водночас і легкістю сприйняття. Найскладніші математичні положення він міг пояснити дуже доступно. На його заняттях не було вільного місця. І його лекції з математики чудовою українською мовою приходили слухати навіть філологи.
Термінологія наукова, це її стан, її розвиток дуже важливий для розвитку науки. Ми ж науку розвиваємо, зокрема, ми розмовляємо про неї, ми пишемо про неї, тому потрібна термінологія. І той факт, що українська наукова термінологія, українська математична термінологія, якій вже, до речі, понад сто років, що вона дуже добре розвинена, і в нас нема жодних проблем термінологічних, там ні в якому разі не можна сказати, що українська мова відстає або якось менше репрезентована. В цьому величезна заслуга академіка Михайла Кравчука.
На долю Кравчука випало немало складних історичних подій. Ще під час Першої світової війни разом з університетом був евакуйований до Москви, а потім заради порятунку був навіть змушений закинути викладацьку роботу і вирушити в село.
В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять перших роках, коли в країні був голод, розруха, і вчений, щоб якось прохарчуватися або вижити, він поїхав в село, де він працював спочатку, ну, на звичайних таких сільськогосподарських роботах, там косив сіно, допомагав людям по хо-, по господарству за те, щоб мати хоча б якийсь кусок хліба.
Згодом у Саварці Михайло Кравчук організував школу і саме там віднайшов талановитого учня Архипа Люльку, який потім став відомим вченим, конструктором авіадвигунів. Конструктор Сергій Корольов теж має за що подякувати математикові Михайлові Кравчукові.
Коли Сергій Корольов поступав в університет, то йому там не вистачило стажу, а в той час, якщо не було стажу, то вуз не приймали. І от Михайло Пилипович помітив, наскільки це обдарований юнак, і добився, що Сергія Корольова все ж таки зарахували студентом.
Для Сергія Корольова його математична підготовка відігравала велику роль, важливу роль у його діяльності. Я думаю, що той факт, що його вчителем був Кравчук, зіграв немаловажну роль в формуванні його як вченого. Тобто дуже відрадно, що є такий символічний зв'язок між математикою і от нашим ракетобудуванням, космічними здобутками. Це, в цьому є певна символіка.
тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Михайло Кравчук захистив докторську дисертацію. Основні результати цієї праці навіть були зачитані на Міжнародному математичному конгресі в Торонто. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Кравчуку присвоїли звання професора. Восени тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Кравчук був на Міжнародному конгресі математики в Італії. Там на рівні спілкувався з видатними математиками того часу. Уже у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році його висунули у дійсні члени Всеукраїнської академії наук. І двадцять дев'ятого червня Кравчука було обрано одностайним рішенням.
Жодне явище у створенні математичної науки в Україні не сталося без його участі. Перші українські школи, перші курси, перші університети, українська математична термінологія та наукова мова – все це творилося за активної участі Михайла Кравчука. З характеристики Кравчука на звання академіка.
Михайло Кравчук – автор понад ста вісімдесяти наукових праць. Дуже вагоме місце у його науковій спадщині займають дослідження з теорії диференціальних та інтегральних рівнянь. Він одержав феноменальні результати з теорії ймовірностей, пов'язані з біноміальним розподілом. Саме вів многочлени цього розподілу, відомі тепер як многочлени Кравчука. Він був дійсним членом наукового товариства імені Шевченка у Львові, був членом математичного товариства у Франції, Німеччині, в італійському Палермо. Асоціація американських математиків запросила Кравчука продовжити його наукову діяльність у США. Утім, його любов'ю, окрім математики, була ще й Україна, і він не захотів її покинути.
Кравчук, безперечно, був е, універсальним вченим. Тобто він починав, е, наскільки я пригадую, історії множин, потім у нього були цікаві результати в алгебрі, стосувалися вони лінійних і квадратичних форм. Потім це були диференціальні та інтегральні рівняння, це був комплексний аналіз, тобто аналіз комплексної змінної. І, звичайно, дуже багато він зробив в теорії ймовірностей і математичній статистиці, що є ж багато поліномів, дуже багато, деякі з них важливі, деякі менш важливі. Тобто поліномів є нескінченно багато. І якщо ми вирізняємо серед них якісь особливі, і ми називаємо їх іменем автора, і ми цитуємо е, ці, е, цитуємо їх, згадуємо у своїх публікаціях, це означає, безперечно, що це важливий математичний об'єкт. Ну, як декартові координати або як евклідова геометрія. Ми називаємо їх прізвищами вчених, які їх відкрили чи запровадили в науку.
Михайлові Кравчукові можна подякувати і за комп'ютер. Дослідник з Волині Іван Качановський знайшов докази заслуг іменитого земляка-математика.
Праці Кравчука американський вчений Джон Атанасов використав при створенні першого електронного комп'ютера. Він о, знайшов ті праці, переклав їх, ну і пізніше писав Кравчуку листа, де просив його надіслати йому продовження тієї праці. Але на той час вже Кравчук був на Колимі, і ясно, що він того листа не одержав.
Попри великі заслуги перед математичною наукою, попри відкриття, Кравчукові не подарували любові до українських земель. У тисяча дев'ятсот тридцятому році він відмовився виступити громадським обвинувачем у процесі над учасниками так званої спілки визволення України. У той час така відмова теж уже вирок. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Кравчукові влаштовують судилище в Інституті математики, в університеті. Його звинуватили у буржуазному націоналізмові. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року його заарештували.
Його вини не було, просто він знав дуже багато іноземних мов, і в силу того, що він математик, видатний математик, він ем, в міру своєї необхідності спілкувався з вченими інших країн, і він листувався з ним, він їздив на міжнародні симпозіуми, де він виступав із своїми працями, своїми доповідями. О, а от то і вся його вина.
Михайло Кравчук таки поставив свій підпис під звинуваченнями. Як він потім пояснював, був розбитий дикими звинуваченнями, нічними допитами, зокрема, був без сну одинадцять діб, загострилася хвороба серця. Але остаточно його зламали погрози розібратися з його сім'єю, дружиною та дітьми, якщо він не визнає себе винним. Суд тривав тридцять хвилин. Вирок – двадцять років таборів. Вченого зі світовим іменем відправили на Колиму, де він і помер дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Радянська влада усіляко намагалася забути науковця. Його праці не те, що не видавали, а й навіть вирізали з уже виданих журналів та книг. Хоча пишуть, що він і на Колимі продовжував писати математичні праці, та вони загубилися на Далекому Сході.
Поет німого числа. Уже самою зовнішністю він нагадує людей цільних, як злиток сталі, дерзновенних, як весняний грім, відданих справі, як сонце землі і людям.
У Луцькій гімназії тепер використовують кожну нагоду, щоб нагадати про іменитого земляка. Учні радо проводять екскурсії, беруть участь у конференціях, математичних змаганнях і навіть пишуть вірші.
Він вищу алгебру вивчав і вчив інтегрувати, і так, як нове викладав, ніхто не міг подати. І ще багато він хотів в науці цій сказати, але за підлий злий наклеп пішов чесний за грати. Пішов трагічний, але світлий шлях, зумів науці і народові служити. І ось тепер на віки вічні у думках, наших серцях він завжди буде жити.
Екскурсоводом мені подобається бути. Це весело, пізнавально. Більше дізнаєшся про Михайла Кравчука, його народження, його патріотизм до України, як він любив як, Україну, як він не зрадив своїх друзів, як він тримався до останнього.
В нашій школі учні, які добилися якихось значних успіхів В галузі природничих наук одержують стипендію Кравчука. То відбувається нагородження цих стипендіатів Кравчука. Проводять також міжнародний математичний турнір.
Михайло Кравчук – математик широкого масштабу. Його ім'я добре відомо у світовій математичній науці. Світ не знав лише, що він українець. Євген Сенета, професор математики з Австралії.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Михайла Кравчука було реабілітовано. Дружина отримала довідку. Вирок відмінити за відсутністю складу злочину. Отак всього один розчерк пера. Спочатку відправив людину у небуття, а потім спробував повернути назад. Хоча Михайло Кравчук і без цього підпису живе. У математичних розрахунках, формулах, теоріях, символах та числах. Причому у всьому світі. Хотілося, щоб про нього більше говорили і в Україні, адже, як він сам говорив, у нього дві любові – математика та Україна. Ми ж з вами побачимось уже наступного тижня у програмі «Наші герої», адже героїв треба знати, особливо своїх.